Take that rag off it.
Okay.
My ride. Hop in. I'll even let you drive.
Усім привіт, дорогі друзі! З вами на зв'язку, як завжди, Делайн. І це новенький відеоогляд розпаковка моделей Hot Wheels Premium е, від мене. Отже, сьогодні в мене не просто так знаходяться в правому верхньому кутку ці дві прекрасних машинки, адже приїхала ось така чудесна і чудернацька посилочка. Перший раз бачу, що посилку ще окремо пакували в такий м, упаковочний папір за два роки е, отримання посилок, але, тим не менш, цікаво, будемо розпаковувати. Ось таку цікаву картоночку <laughs> зверху ще поклав продавець, і ось що всередині. А всередині, так би мовити, знаходяться поршики з кіберпанку двадцять сімдесят сім. Будемо витягувати. Ну все, ми витягнули всі наші машинки. Це е, Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo з Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Така машинка належала одному з персонажів цієї прекрасної гри, а саме Джонні Сільверхенду. Бачимо тут на, так би мовити, титульній стороні карти ми бачимо головного героя цієї гри. Це в нас є Ві. І в грі є така можливість заволодіти цією суперською машинкою. Так виглядає ззаді. Це вже є рестайлингова версія. Ми бачимо, що значок Hot Wheels є жовтого кольору, Pop Culture. Прикольно. Перша машинка є, друга машинка теж запакована. Головне, щоб була не побита. До речі, дуже цікава така карта з такими от боковими пластиковими, таким кожухом, таким боковим пластиковим. Не схожа на звичайну прем-машинку. Ще одна машиночка. Бачимо, що модельки десь лежали, напевно, на складі, тому що вони такі доволі брудні. Треба буде їх гарненько почистити перед продажем, щоб ви отримували свіжі моделі. Третя є. Четверта в нас на порядку. Теж суперово виглядає. Головне, щоб були не побиті. Поцарапані блістери – це нічого страшного, а, а от побита модель – це вже трошечки буде плачевно. П'ята машиночка.
Підставочка, все як має бути, клас, дуже гарні моделі. І ще лишається раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Ще п'ять машинок. Не розумію, правда, чому вони такі брудні, де вони знаходилися, ніби коробка є оригінальна від Mattel. Можливо, хтось десь собі їх просто накупив як інвестиція, тому що машинки дорогі. У нас, я бачив, їх готові купити магазини по сімсот тридцять гривень, сімсот п'ятдесят гривень, а на OLX продаються вони від дев'ятисот гривень, дев'ятсот, тисячу. І, а дорестайлінгові, які зі звичайним значком, взагалі там по тисячу двісті їх пробують продавати. Ну, це дивно. От бачимо, тут трошечки такий зайорзаний, то прийдеться, напевно, відполірувати трошки. Але це не проблема для нас. Клас. Ну, дев'ять з десяти машинок, і остання машинка теж не є бита, класна, в гарнюсінькому пакуванні. Все, супер. Машинками я задоволений. І бачимо, що я маю таку саму в розпаці. Ось такий в нас є дев'ятсот одинадцятий Поршик в стилистиці кіберпанку з прекрасною деталізацією і жовтою передньою оптикою. І тим не менш, ззаді виглядає просто нереально. Самурай. Нагадую, що машинка належала одному з персонажів кіберпанку двадцять сімдесят сім Джонні Сільверхенду, який був рокером і мав таке позивне, як Самурай. Тому бачимо тут надпис Самурай. Просто прекрасна моделька. І ще збоку поставив, бо мав просто в сірому виконанні. Тобто, ну, це без тюнінгу, це з тюнінгом. Просто дев'ятсот одинадцятий Поршик. Без нічого, чисто стоковий, чисто класика. Прекрасна модель, я, напевно, їх, ну, один запак, один розпак і цю лишу собі поки що в себе, бо просто не можу намилуватися, наскільки круто і наскільки деталізовано зроблені ці машинки. Просто неймовірно. Ось такі прекрасні модельки були в цій посилочці. Посилкою я дуже сильно задоволений, прекрасні моделі, дуже, можна їх назвати навіть ексклюзивні. Я впевнений, що це і хороша інвестиція ваших коштів в машинки Hot Wheels. Саме ці моделі підуть в продаж в мій телеграм-канал. А ви тим часом підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте свої вподобання і далі буде набагато цікавіше.